Так наремонтували доріг у Підгайцівській громаді, що тепер їх судять. Голову сільради Юрія Семенюка, одну із бухгалтерів та двох підприємців звинувачують у привласненні бюджетних коштів. Ми зараз на вулиці Якова Гальчевського у Струмівці. Торік Підгайцівська сільрада надумала робити тут ремонт дороги, але такий, що неабияк зацікавив правоохоронців. Прокурори вважають, що було привласнення бюджетних коштів, мовляв, лише на ось цій дорозі одній майже 120 тисяч гривень. А загалом, кажуть правоохоронці, нібито голова сільради і компанія прибрали до рук майже 5 мільйонів гривень. А це вулиця Марії Заньковецької у Липинах. За її ремонт Підгайцівська сільрада переказала на рахунок фізичної особи підприємця майже 200 тисяч гривень. Висновок експертизи – вартість робіт завищено на 119 тисяч 802 гривні. Чи справді так, ще буде з'ясовувати суд. Правоохоронці кажуть, мовляв, Семенюк і компанія нагріли руки і на ремонті з'їзду з вулиці Окружна до вулиці Карбишева у селі Липини.
Перерахування о 15 годині 49 хвилин 28 лютого 2024 року бюджетних коштів з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради на банківський рахунок ФОП на загальну суму 199 тисяч 890 гривень 61 копійка, з яких відповідно до висновку судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість робіт на 120 тисяч 395 гривень 65 копійок, тобто фактично привласнено у подальшому.
Обоє ФОПів нібито мали фіктивно брати участь і вигравати допорогові закупівлі на ремонти доріг, себто без тендеру, коли сума до 200 тисяч гривень. Один із ФОПів зареєструвався підприємцем лише у січні минулого року, буцімто за вказівкою голови сільради, і мав давати доступ до своїх рахунків бухгалтеру сільської ради. Принаймні так кажуть правоохоронці. На ділі ж, зі слів прокурора, голова сільради, мовляв, домовлявся зовсім з іншими людьми, аби ті за готівку виконували певні роботи.
Семенюк за усною домовленості наняв Демчука, який за готівковий розрахунок за вказівкою Семенюка здійснював транспортування щебеню до вулиці Гірськолижна в селі Лишів Луцького району, де в свою чергу нанятий Семенюком за усною домовленістю Голюк за готівковий розрахунок за вказівкою Семенюка здійснював розгортання щебеню.
Вулиця за вулицею прокурор уже понад 2 години зачитує обвинувальний акт, і то лише перший том. Загалом у справі їх аж три. І на минулому засіданні, і тепер Юрій Семенюк виглядає спокійно. Попри те, що фігурантам наразі загрожує від 7 до 12 років ув'язнення. Як буде себе захищати, поки тримає інтригу? Звинувачення правоохоронців посадовець заперечує, називав їх фантазіями. До слова, Юрія Семенюка підозрюють у незаконному збагаченні на майже 40 мільйонів гривень. Наразі його тимчасово відсторонили від виконання обов'язків голови Підгайцівської сільради. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.